Доброго дня, з вами знову Spilno.tv, Володя Карагяур, спеціально для Spilno.tv. Сьогодні ми говоримо з Захаром Поповичем, членом редакції журналу «Spilno». І, зокрема, питання до нього будуть такі, що ось лівий сектор, можна сказати, ліві політичні течії, чи є вони на Майдані, чи знайшли вони тут своє місце?
Ну, звісно, є. От, звісно, є, і вони були від самого початку. Ми з першого дня виникнення Майдану, може, прийшли чи не найпершими. Я особисто приніс червоний прапор з 20 зірками, з 12 зірками, прапор соціальної Європи. І, звісно, ми тут є і були. Справа в тому, що є сили, які намагаються максимально всяку згадку про лівих на Майдані, на жаль, вичавити. І через деякий час нам дійсно дуже довелося важко, тому що з якимись нашими прапорами, нашими гаслами часто бувало небезпечно. Коли починались демонстрації більш масові, ставало безпечніше. А коли домінував партійний Майдан, доходило іноді до сутичок. І одна з найприкріших – це та, яка трапилась, ну, не безпосередньо зі мною, з представниками профспілки Конфедерації вільних профспілок України Денисом Левіним. Хлопці, які роздавали просто листівки від імені КВПУ в підтримку Майдана, але через те, що ультраправі бойовики знали їх як людей лівих поглядів, було ініційовано напад на них, причому, ну, найбільша ганьба, що закликали до нападу на цих людей як на тітушок зі сцени Майдану. Особисто там один народний депутат від «Свободи» приймав участь і, ну, координував це. Я, принаймні, його бачив там одразу після нападу. Хлопців швидка відвезла з Майдану, а при цьому ніхто навіть не вибачився за цю помилку. От. Тобто, і це було, ну, я не буду, дуже багато різних є прикладів того, як праві намагаються саме за ознакою лівізни, ліволіберальної, лівої ідеології з Майдану прибирати інші думки. І мені здається, що це не на користь Майдану. Ну, останній випадок теж просто буквально пару днів трапився назад. Це те, що стосується анархістської сотні, да? Тобто різні В такі самоврядні анархістські групи київські, не тільки анархістські, вирішили сформувати, як ви пам'ятаєте, окрему сотню. Там я точно не бачив, скільки їх зібралося, але точно, що більше 70 чоловік, тобто вони могли, очевидно, цю сотню зареєструвати. І в момент, коли вони вишукувалися для того, щоб прийняти присягу, ну, Свободою, особисто Карасем, було організовано напад на них, їх розігнали. Значить, ну, ще тобто збройні люди, збройні сотні, які, ймовірно, підпорядковуються не коменданту, а, значить, партії «Свобода», їх вичавили з Майдану, ще не озброєні, не сформовані загони анархістів. От. Ну, я довго можу казати, да, будь ласка.
Добре, а ось таке питання. Після таких дій, чи яке майбутнє Майдану, і чи наскільки це ось така радикальні дії радикальних ультраправих партій може вплинути на Майдан, на його позиції, те, що взагалі тут відбувається?
Ну, я відповім так, що мені здається, що головна проблема навіть не стільки в цих ультраправих, скільки там в нас з вами в більшості тих, хто стоїть на Майдані. Тому що ми надто сильно толеруємо ксенофобські, праві, расистські часто гасла і течії. І до тих пір, поки ми це будемо толерувати, нам дуже важко буде, ну, дійсно, так сказати, підняти якось всю Україну навколо вимог Майдану. Це якраз те, що систематично використовується владою для того, щоб дискредитувати Майдан, для того, щоб розколоти країну. І це саме те, що не дозволяє, ну, дійсно підняти, ну, маси робітників в східних, південних регіонах. І тому я думаю, що нам треба почати про це говорити. Дуже дякую, що мене запросили сказати пару слів про це. Майдан не має бути другим виданням КПРС. Це самоврядний механізм, самоврядна структура, в якій мають проговорюватися всі внутрішні проблеми, всі внутрішні позиції. І тоді ми зможемо не замовчувати, а дійсно приходити до якихось єдиної програми, за яку будемо стояти, і яка буде зрозуміла всім. І тоді я сподіваюся, що і загальний страйк буде набагато більш масовим, ніж зараз.
Ось говорячи про ліві рухи, взагалі про спілки ви згадували. В чому причина ось такого немасовості цього страйку і чи взагалі це можна назвати страйком, тому що, ну, наскільки я розумію, це страйк зверху, це не є страйк.
Ну, звісно, що страйк зверху є не страйк, а локаут. Ну, ситуація складна, розумієте? Коли перший раз намагалися об'явити страйк, то дійсно, ну, я спілкувався з дехтом, з спілковців, робітників. Люди просто сміялися часто, вони не розуміли, за що ми зараз будемо страйкувати. Після 16 числа, коли були прийняті ті закони, була реакція в багатьох трудових колективах. Тобто я знаю, що були факти, коли незалежні профспілки на місцях намагалися організовувати страйк, виходили за своєї ініціативи, координувалися з центром. Хоча загалом все-таки, незважаючи на те, що не можна вважати, що це повністю тільки зверху організований страйк, те, що ми останнім часом, останні дні спостерігаємо, все-таки більшою частиною це організований зверху страйк, і дуже значна частина цього страйку – це дійсно за погодженням з адміністраціями, якісь формальні заходи, які не мають нічого спільного з якимось самовираженням робітників. От. І, звісно, це проблема. І щоб цю проблему подолати, треба, щоб була програма дій зрозуміла, яка була б зрозуміла дійсно і підтримана. І така програма може бути. І профспілки насправді досить масові організації, які дуже часто можуть мобілізувати дуже значний людський потенціал. І головне, що вони мають реальні важелі впливу. Причому саме незалежні профспілки мають важелі впливу в тих базових галузях економіки, де зосереджені виробництва олігархів. І якщо от ці виробництва хоча б дійсно зупиняться на невеликий навіть термін часу, це буде набагато більш вагомим аргументом для нашої олігархії, ніж будь-які наші, так сказати, загальні політичні слова.
Ось говорячи про ліві рухи, що саме, ну, ліві рухи пропонують Майдану і яка може бути програма лівого крила Майдану?
Ну, ми проводили, значить, обговорення наші, і Ми, ну, від такої групи «Ліва опозиція», намагаючись це узгодити з групою у Фейсбуці Self-Organized Майдан, запропонували свої короткі 10 пунктів, вони опубліковані. І я от особисто доповідав їх на відкритій лекції в Українському домі, там зібралось багато людей, десь близько сотні принаймні. І сприймалися наші тези позитивно. А тези прості, тобто тези, якщо намагатися їх втиснути в хвилину, то це, по-перше, оподаткування олігархів. Тобто в країні є ресурси, і нам дуже чітко треба поставити це питання, що знайти гроші можна не шляхом зменшення соціальних витрат і, значить, остаточного закриття соціальної держави в Україні, а збільшенням оподаткування олігархів, які зараз через офшорні схеми платять майже всі податки на Кіпрі та в інших країнах. І при цьому реальне відсторонення бізнесу від політики. Тобто ми пропонуємо, щоб люди, які мають дохід більше мільйона гривень, не мали право приймати участь в політичному процесі і проводити перевибори саме на таких засадах. Тоді могли б принаймні набагато більше забезпечити незалежність політики від бізнесу. Хай люди, які займаються бізнесом, займаються бізнесом, а хай державні політичні органи, вони приймають рішення не з точки зору економічної ефективності, а з точки зору загальної соціальної ефективності і корисності для держави. От. І ще одним з наших пунктів є робітничий контроль. Тобто ми вважаємо, що подолати корупцію в країні неможливо без забезпечення повної прозорості. А цю прозорість можна забезпечити. Причому абсолютно існують технічні засоби, які дозволяли просто в онлайн режимі публікувати кожну транзакцію, кожну копійку, яка переміщується там на рахунках державних підприємств чи підприємств великих компаній олігархічних, як то ДТЕК там і таке інше. І це коштувало би, зважаючи, що автоматизовані системи вже є, це коштувало буквально копійки, а може й зовсім нічого. Просто коштувало би відкриття доступу до тих систем, які вже є і використовуються менеджментом для управління. Просто треба, щоб люди це всі бачили. І ми за те, щоб забезпечити таку повну відкритість в даній ситуації, не зважаючи на комерційну таємницю. Комерційну таємницю можна проводити на маленькому технологічному підприємстві, Але не в державному холдингу чи не в приватному холдингу, який є інфраструктурним, як ДТЕК чи Укртелеком, наприклад. Це такі компанії, які мають демонструвати громадськості кожний свій рух. От. І ми вважаємо, що треба давати можливість колективам підприємств припиняти дії власників, якщо є підозра, що вони носять корупційний характер. Причому це теж абсолютно нормальна процедура. Держава дуже часто вводить жорсткий аудит КРУ, наприклад, на підприємствах державних, так що жодна копійка не може бути витрачена без візи КРУ. Ми вважаємо, що треба впровадити режим, щоб на великих компаніях зараз жодна копійка не витрачалася без погодження контролера, обраного робітничим трудовим колективом підприємств. Ну, я не буду, да, всі інші <laughs> переказувати.
Добре, ось таке питання. На сьогоднішній день які вимоги лівого сектору, ось якщо він стоїть на Майдані, які вимоги до влади?
Ми вважаємо, що влада має піти і мають бути перевибори. Але те, для чого ми зараз стоїмо на Майдані, це те, щоб домогтися, щоб Майдан сформулював свої вимоги. Я вважаю, що політики, лідери опозиційних партій і Майдан – це все-таки різні речі. Є відносини певної підтримки, але насправді на Майдані дуже багато різних думок, дуже багато варіантів, дуже багато програм. І через те, що все це губиться, фактично ми знову віддаємо ініціативу і право вирішувати якимось людям, які саме себе призначили. Тому, ну, от сьогодні була зустріч, до речі, з Мариною Вайспант з Піратської партії Німеччини, яка пропонувала впроваджувати на Майдані liquid democracy, да, живу демократію, тобто систему, яка б дозволила приймати всім участь у вироботку рішень, яка вже реально працює в німецькій піратській партії. І ми будемо підтримувати цей проект, щоб намагатися сформулювати от ті вимоги, на яких Майдан може пристати, і щоб зробити Майдан реальним суб'єктом переговорного процесу, а не спостерігачем, як це зараз відбувається.
Ось таке питання. Там через ті чи інші, через Майдан, через інші причини партія регіонів втрачає на сході, на півдні свій електорат, який, ну, починає дивитися по-іншому, хтось більше розуміє, хтось більше знає. Чи бачать там якісь ліві рухи, що вони зможуть підняти ось цей електорат, підняти його прапор під себе, або які інші рухи, можливо, ви бачите, які змогли би це зробити?
Я не дуже зрозумів. Мова йде про те, що електорат партії регіонів розчаровується і чи працюють. Ну, значить, не знаю я відносно електорату партії регіонів, який він і що це за люди. Я покладаю великі надії на загальне підвищення якоїсь там активності, свідомості, яке відбувається в багатьох містах, регіонах. Тобто, якщо є якась самоорганізація, яка відбувається там вже навіть в формах антимайдану, але якщо це самоорганізація, то це, мабуть, корисно, тому що люди починають думати. Якщо люди починають думати, вони будуть обирати свідомо, і цей режим не витримає. Мабуть, так. Може, я не зрозумів конкретно.
Добре, а ось які зараз там ще стоїть Майдан, поки продовжуються ось так називаємо качелі ні туди, ні сюди, патова ситуація на даний момент. Які зараз дії лівих сил будуть і як взагалі, ну, взагалі бачення лівих сил виходу з Майдану, конкретного ось цієї ситуації, яка зараз склалася?
Ну, по-перше, звісно, я мушу зізнатися, що ліві, ну, як окремий важливий суб'єкт на Майдані не існують. Тобто ми існуємо як, може, генератори ідей, але це не є там сотні, які б вирішували, не знаю, в бойовому плані якісь речі. Тому те, чим займаються ліві, це в основному просвітницька робота. Те, що зараз робиться, це робиться в Українському домі. І те, що ми лекції, покази фільмів, дискусії. От в понеділок буде, сподіваюсь, буде виступ Сергія Жадана, після цього буде презентація нового номеру «Спільне» нашого журналу. Приходьте на 17-ту. А шляхи виходу. Я от повторю цей момент, що для того, щоб шлях виходу був не маніпулятивним, треба дати можливість Майдану стати суб'єктом. І якраз така технологія обговорення шляхом асамблей, шляхом застосування таких систем, як Fluid Democracy, обговорення єдиних вимог, на які дійсно пристають більшість людей на Майдані, це було б дуже важливо. І цього, на жаль, не робиться. І лідери опозиції, на жаль, не зацікавлені в цьому, наскільки я це бачу. Тоді буде ясно, на яких умовах Майдан може розійтися, щоб зійтися, якщо ці вимоги не будуть виконуватись.
Ось таке питання щодо конкретно Майдану і лівих на Майдані. Ви не лівих, точніше, скоріше до того, ось ви сказали про те, що ви бачите, ось, що люди, які там мають дохід більше мільйона гривень, мали би не брати участь в політиці. Тобто ви пропонуєте таку свого роду соціальну люстрацію. Як ви бачите цей механізм?
Соціальну люстрацію, значить, дійсно, я вважаю, що треба провести люстрацію олігархів і, можливо, люстрацію мільйонерів. От. Тобто люди, які отримують дохід більше мільйона гривень, декларують його, вони не повинні обиратися до будь-яких державних, ну, мати право висувати свою кандидатуру і не повинні мати, ну, до будь-яких рад всіх рівнів і займати будь-які державні посади. Тобто, якщо вже в людини є, не знаю, акції на мільярди і він отримає дивіденди на мільйони, то хай він не матиме стосунку ні до яких державних. І це просто закон, який має виконуватися. Мабуть, ваше питання було про корупцію, да, про те, як ми це будемо контролювати. І саме тому я казав про другий момент, про робітничий контроль. От, про те, що ми маємо забезпечити публікацію звітності, публікацію потранзакційну, виписок по складам, по рахункам для всіх великих підприємств. І тоді корупція буде видна, тоді корупцію буде дуже легко знайти і дуже легко покарати. Нам от треба перейти цей психологічний момент. Тобто ми ж всі знаємо, що корупція відбувається, і ми всі знаємо, що вона просто безкарна. Безкарна вона через те, що ми не можемо довести, або люди можуть відкупитися в судах. Тобто, да, повинна бути така система, щоб ми бачили цю корупцію конкретно, завжди могли довести, що вона є, і щоб ми могли домогтися виконання судового рішення. І щоб закон не дозволяв мільйонерам маніпулювати іншим.
І останнє питання, напевно. Ось є там є Соціалістична партія України, є КПУ, яку, я наскільки розумію, справжні ліві просто вже не приймають як суб'єкт лівого руху. Які є конкретно платформи, на базі яких, наприклад, в разі перевиборів ліві змогли пройти в парламент або в місцеві ради? Чи є такі платформи всеукраїнські, чи вони існують, чи ще тільки будуть створюватись?
Ну, дійсно, я з великим жалем кажу про КПУ, тому що КПУ – це дійсно масова партія, де приймає участь, мабуть, велика кількість дідів, щирих, але це партія, яка, на жаль, ну, голосуванням 16 числа поставила останню крапку. От, у тому, на чому на боці. І, тобто це партія, якщо партія, яка розраховувала б на якусь низову активність, вона не могла голосувати за такі закони, які фактично забороняють їй бути масовою партією. Тобто, дійсно, мені дуже важко говорити про КПУ як про лівих. На жаль, інші партії, вони теж знаходяться в кризі ліві. Тобто, ну, ПСПУ – це окремий випадок, да, це теж щось дуже дивне і вийшло скоріше російсько-шовіністичне, ніж ліве. Складніша ситуація з соцпартією, не ясно, що з нею буде, але вона теж в явно кризовому становищі, як і інші об'єднання. Я думаю, що, очевидно, ну, Майдан ставить питання про формування якоїсь іншої зовсім лівої партії політичної, яка от інкорпорує цей досвід самоорганізації, те, чому навчилися активісти на Майдані. І цей досвід і іншої живої демократичної структури, і участі, якому ми навчились на Майдані, і досвід, може, негативний, недостатності соціальних вимог, конкретності їх формулювання. Тому я думаю, що найближчим часом, ну, може, протягом місяця наступного, може, там трохи будемо намагатися організовувати якісь круглі столи, конференції для того, щоб якраз оце питання проговорити між лівими і намагатися знаходити організаційні рішення з цього приводу.
Добре, дякую. Нагадаю, що сьогодні для Spilno.tv говорив Захар Попович. З вами був Володимир Карагяур. Дякую, всього найкращого.